Добрий день, любі діти! Я маленька українка, треба всім це знати. Українець є мій тато, українка – мати. Українкою вродилась, українка буду, та про рідну Україну вік я не забуду. Україна – наша земля, наш рідний край. Вона в усьому, що нас оточує. Це і червона калина, що росте на подвір'ї біля хати, і вишитий бабусею рушничок та вишиванка. Це й українські традиційні страви, які популярні у всьому світі. І щоб українського роду не було переводу, треба берегти його звичаї та традиції. Запрошую вас, малята, на гру вікторину «Знавці українських традицій». Вирушаємо ми нині в подорож по Україні. У вас сьогодні є нагода довести, що ми любимо свою мову, свою країну, багато знаємо про неї і готові дізнатися ще більше. Отож, розпочинаємо гру. Раунд перший. Державні символи України. Діти, відгадайте загадки. Синє небо, жовте жито. Цю святиню знають діти. Це прапор. Символ нашої держави – це тризуб жовто-яскравий. Герб. Коли звучить він, всі встають, до серця руку прикладають, і вголос, і подумки співають, і Україну прославляють. Це гімн. Молодці! Раунд другий. Українські традиції. Гра так чи ні. Якщо ви почуєте правильне твердження, показуєте лайк, а якщо неправильне – дизлайк. В Україні здавна існує звичай зустрічати гостей з хлібом і сіллю на вишитому рушнику.
Так. Показуємо лайк. Український вінок з давніх часів був обов'язковим елементом до національного українського костюма. Так. Святий Миколай приносить слухняним дітям різочки. Ні, Святий Миколай приносить слухняним дітям солодощі та подарунки. Різочки отримують нечемні діти. Тарас Шевченко – видатний український поет, художник, громадський діяч. Так. На Великдень в Україні прикрашають ялинку. Ні, на Великдень в Україні печуть паски і розписують писанки. Лялька-мотанка має вигляд сучасної ляльки. Ні, у мотанки немає обличчя, бо це оберіг. Борщ – національна страва українців. Так. Українська мова є рідною мовою в Україні. Так. Розумнички! Малята, усна традиція українського народу відображена в казках, загадках, піснях, прислів'ях та рідній мові. Раунд третій. Українські народні казки. Діти, роздивіться уважно ілюстрації і скажіть, до якої казки загадка. В лісі звірям всім на втіху щось згубив старенький дід. Влізли мишка туди, жабка, заєць, лиска, вовк, ведмідь, ще й кабан іклан. Будь ласка, пригадайте, що за казка?
Рукавичка. В казці цій хтось роботящий, все ранесенько вставав, підмітав в дворі гарненько, пісенькою всіх вітав. З ним жили ледачі миші, тільки в іграх знали толк. От за все і поплатились. Зветься казка Колосок. Що дідусь наш посадив? Поливав, полов, ростив. А як виросла велика, всю сім'ю на поміч кликав. Бабцю, внучку, пса і кішку рвати, щоб допомогли. Та без мишки шкряботушки і не вирвали б вони. Ріпка. Чудово, дітки! Ви справжні знавці українських традицій. Дякую вам за участь в грі вікторині. Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна.